І відразу далечку можна. Та як так? Але <laughs> нам похер, канал zhemych, і вся друга частина по кар'єрі Зубастика. Минулої частині я вам не сказав, скільки ж йому років. Вуаля, Зубастику 20 років. Тобто йому в 20 років вже в нього рейтинг 94. Це, звісно, сильно. Якщо чесно, від першої частини я, коли хто дивився, хто не дивився, подивився, я очікував трошки більше. Взагалі, цієї кар'єри я очікував трошки більше за кар'єру ікони, бо тому що це ікона, це коли ти там граєш, вибираєш свого гравця, тобто граєш за себе, ти йдеш з нуля і ти йдеш вверх. Постепенно все розкривається. До того нічого не розкривається, тут все в тебе є. Тобто в тебе вже є бабло, в тебе все є, в тебе вже є рейтинг, в тебе є вже стат, і по факту, яке може бути розвиття. Це просто дефолтна кар'єрка, побіга з Зубастика, як не в Ultimate Team, то хоча б в кар'єрки. Але опять-таки, хотілося більше вставок, хотілося більше якоїсь такої історичних вправок сюди, а не просто тупо ганяти за Зубастого і просто всіх нагибати з рейтингом 94. У нас тур з Лас Пальмасом, як завжди, в основі. Let's go. Так, кар'єра камера профі. Ми бачимо, в нього є Rapid, золотий плейстайл і все остальні фінесики R1 і трюкачество в нього базова. Так, ми можемо тут відбирати, ми відбираємо і получаємо оцінку 6,0. Як я говорив, я хочу більше забивати. Блін, тут ми боремось, відразу скидаємо на Феде Вальверде. Є Родріго, Родріго дає на нас, і ми сразу можемо бити в дальній кут і забиваємо. Хороший гол від Зубасик, відразу нагибаємо Лас Пальмас. Подивіться минулу серію, якщо ви думаєте, що все так гладко, якщо ви думаєте, що рейтинг 94 це буде рішати і буде тащити ваші клуби, це все не так просто, бо тому що є сложність, і сложність нав'язує, множить на 0 ваше 94 рейтинг, ваші всі уміння. Наскільки я зрозумів, тут нема сенсу просто бігати в захист, бо тому що ваша оцінка буде просто падати ніже куди, тут треба просто робити якийсь мінімальний пресінг. Забрали м'яч і отримали оціночку. Що може бути краще? Ще й фолем. Ще й забираємо. Забрали, забрали. Оціночку 83 вже маємо, гол. Є яка на когось подачу зробити? Нема на кого подачу зробити. Тут, мабуть, щоб фінти робити, треба трошки камеру змінити, да? Ну, на R1 дивіться, як він біжить знатно, да? Обходить просто направо, наліво всіх, але нас все-таки з'їли, бо тому що є сложність. Оп, оп, і забрали м'яч. Кавамінга. Ху-ху-ху-ху, получилось майже так тримати. Вирішив поміняти камеру, бо тому що з одного гравця ти просто не бачив все поле і моментами, ну, ти тупо просто таранишся. Відразу Зубасік файнсом, але його блокують. Контратака не закінчується, у нас оцінка падає як. Ну, тут в кар'єрі за гравця дуже важко тримати оцінку на дуже високому рівні, бо тому що ви ж граєте за одного гравця і самі повинні розуміти, що якийсь малейший неправильний мув, неправильна пас попросив Камінга відразу дає на себе, даємо на Вінісіуса Джуніора, Вінісіус не забігає.
І тут стоїм, хороший пас, кажуть нам. Намс. Я потеряв свою тільки що позицію, за, як то кажуть, загрався, відразу оціночка впала. Ми граємо за Реал Мадрид, нам проще по факту, але якщо буде з сильними клубами, ну, можна було запускати. Флоран Менді, ти хочеш, може навіс зробиш? Не хочете навіс зробити. Тут скидає, Камавінга скидає, можна бити, блокують відразу. Тяжко. Ось о тобі Зубасік пробиває. Вітер 28 км в час, я не знаю, як це на нас впливає, але перед тим закінчиться 1-0. Поки ми забили тільки один гол. Поки не все так гладко, як хочеться нам. Можна дати на когось дати, але, як завжди, мене втрачаємо цей момент. Є, забрали м'яч, Роналду, можна бігти. Роналдо. Роналду, Зубасік. Зубасік! Як ти не забиваєш зараз? Чого так довго тебе рейтинг 94, ти граєш проти бомжей? Якимось там рейтингом. Є м'яч. Можна дати на Феда Вальверде. Пасик завжди не точний був. Відбираємо і сразу б'ємо. Що файність у нас не виходить. Оцінку 9,6, але толку від цієї оцінки, коли нічого там не виходить. Відразу. Так одним темпом, це якщо брати якусь слабкішу команду, то взагалі габела грати. Ну, я ніколи не був фанатом цієї кар'єри, коли вони дивіться, який пас приймаємо і нас відразу з'їдають. Ой-ой-ой-ой-ой. І відразу далечку вона. Та як так? Хороша попитка, Зубасік, ти 94-й рейтинг. Забрали м'яч, відразу даємо назад і спускаємося. І можна більше бігти в атаку, можна закидушку якусь зробити. Ну, вони закидання не роблять. Мені по це хотілося більше закидання, але вони роблять такі неточні, що зараз вони зробили. Закидання, Зубасік бореться, плюс-мінус точні паси, але прийняти м'яч, обробити це буде тяжко. Можна сюди закидати, є. Нема офсайду, є офсайд. Блін, не везет, не вішайте нос. <laughs> Ну, один гол, бачите, я максимум можу добити один гол. Тобто на якусь цю. Хоча в момент шанси були. Відразу пресінг жорсткий від Зубасіка. І можна закидати, і в ближечку б'ємо, ну і забиваємо туди. 2-0. Добре, все-таки ми своє забрали. Оцінка 10-0, що може бути краще. Так, що ми пишемо? Я просто домінував на полі в матчі з Лас Пальмас. Я не здержимий. Це був так матч. <laughs> Ніби фінал міжнародного кубка. <laughs> І чел пише: зацініть мій профіль, там яркі футбольні моменти. Осуждаю на нас це, блін. На наших чатах, бляха, муха ссылки розкидають. Бан. Роналдо показує прекрасну гру, і ми получаємо гравця матча. Ну тут без шансів. Що тут говорити. Так, ми включені на гравця місяця в Ла Лігі. У нас конкурент якийсь Барен, я не знаю даже хто це. Рітегі я знаю. І Де Томас. Це якісь ноунейми, коротше, два ноунейма і Рітегі. Ну, я думаю, я їх порву як тоді грілку.
Все, що я бачу, дивіться, наша форма не є максимально шикарною. Чому ми не восстанавливаємося настільки швидко, як всі гравці по команді, це не зрозуміло. Ну що, тур проти Бетіса. Бетіс доволі сильна команда, відразу можна получити пас, не дають пас тут до Родріго. Інтересно, цікаво, Ендрік вообще. Шанс такий кривий пас, можливо, я попросив такий. Швидка гра, Таліафіко, Бетіс вже така непогана команда. Відразу забирає м'яч, Камавінга, можна давати пас, Вальверде, Феде, Вальверде. Можна закидушечку робити, ну ми м'яч не приймаємо і нас оцінку ще гірше, гірше понижають. Вінісіус, мальчик мой, є така оцей. Тут зупиняємося, даємо пас на кого? На Кавабангу, Кавабанга можна пас. Ми даємо ще один пас на Феде Вальверде, який має восьмий номер Тоні Кроса. Хотів сказати Тоні Кроса, потім спомнив, що Тоні Крос закінчив кар'єрку. До нас отскочив. Фінтимся, даємо пас. І знову просимо, не вийшов пас. Можна закидати. Є такий, ми приймаємо цей пас. М'яч, боремося. Тут на нас фолять навіть. Жовту карточку дадуть цьому хлопку, який на нас фолять. А хто буде бити штрафні ми? Ну, я вмію бити штрафні, давайте подивимося, як без зубастик їх бить. Сильно слабко я вдарив. Але <laughs> нам похер, бо тому що це що? Це Зубастик, він кладе все на базу. Перший штрафний нашого зубила. Блін, жаль, що в нього нема що цієї причосочки, то вообще був би рофл. Він який навіть чемпіонат світу якогось там року він зробив. Дуже прекрасний штрафний від Зубастого. Що може бути краще? Іу. Давай, закидай на Зубасіка. Єсть, прийняли, прийняли, обробили. Біжим. Убрали. Файн. <laughs> У нього сіренький файний, зато він не летить. Опять-таки, хто хоче, щоб було все золоте, один золота, і трюкач, що було золоте, файниси було золоті, треба було вибрати в началі кар'єрки там 7. 7 плейстайлів, щоб було. Ну просто там сама контора не написала, я не зрозумів, що до чого. Ну, в принципі, нічого страшного. Ай, майже. Єсть, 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 єсть. Єсть, і дальній удар від Зубасіка. Туда його. Хороший удар, але можливо, я поспішив. Пресінг відразу. Там, ну не завжди, ти якщо там трохи нічого не зробив за весь матч, ну і що, і вдалічку забиваємо 2-0, да. Коли тебе міняють, ти психуєш, я пам'ятаю, це ФС-ки. Ти психуєш, бо тому що ти не виконав трошки оцих і все, тебе відразу, дивіться, відразу. Блін. Один в один просто нереально пройти. Лукас Васкес, там на флангі бачу. Родріго, можна подачу якусь зробити. Давай якусь подачу, заб'ємо гол, гол. Ага, він не бореться. Там прикольно, що стаміна, ви бачите, внизу, Зубасіка, він вже здох, а йому ми ловимо контру. Заб'є зараз Беті чи не заб'є? Куртуа пропускаємо, так. Бачите, ну все так просто. Ну все так просто, це добре, що стаміна наша мертва, але чи замінять нас і... Але я не відчуваю, що стаміна мертва. Коли ти садаєш свого гравця, Куртуа на місці. Коли ти свого гравця і в тебе нема стаміни, то да, ти не можеш бігти, ти взагалі. А тут пофіг. Він вже здох. Воно відчуває моментами трохи. Він то біжить, але ну не так, як на мені кажеться, як на початку гри. Єсть, забрали м'яч. І біжим, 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 біжим. Він же не біжить, да, все, він вже здох. Він вже здох. Так і забігай, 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 забігай. Зубастик. Ех, не пройшов. Ну дуже тяжко, в нього вже фізухи немає, воно відчувається. Все-таки воно читерне, але відчувається. Жахливий матч, по факту, хоча оцінка дубль Зубастика і оцінка 10-0, але це було жахливо. Так, що тут того, дивіться.
Game.
Нам щось показують, я перший раз таке бачу.
Now that's how it's done. Great, good, good.
Це наш помощник Карло Анчелотті, і я Зубастик, нас кудись ведуть.
And there, somebody wants a word out of you.
Нам будуть люлей роздавати. Це інтерв'юшка якась чи що? Oh my! Цікава вставка, да, дивіться. Ми не на гравець місяця, правильно я розумію, чи ні? Нам дали гравця. Це гравець матча чи гравець місяця, не знаю, коротше, дали нам. Потма, коротше, дали. Гравець місяця, я так поняв, Зубастик. Але опять-таки на цьому все закінчилось. Якби давали, якби якусь інтерв'юшку, чому ми не даємо інтерв'ю? Ну, те, що ми гравець матча, це понятно, ми дубль зробили. Чи надо сюди? Так, парні, ми в команді тижня, нарешті я туди попав. Це не так легко, як кажеться, це третя команда тижня, я нарешті уже там. Я, до речі, єдиний з Реал Мадрида, тут ще є. Ну, додали більш живішу фотку, хіба, ну, типа, вони не могли попрацювати з цими самими фотками, скажіть мені. Ну, ви подивіться на лиця гравців і добавте там якісь живі фотографії, щоб воно було якось виразно, виразно в цій, а не просто типу додав дефолтну фотку одною фоткою на всі случаї життя. Так само, як деяких пароль на всі случаї життя. <laughs> Так само в контори, бляха-муха. Ах, так у нас ми тут проти Реал Бетіса нічого не міняється, як то кажуть. Тут ми можемо навіть прийти до играть как Роналду, играть моменти команди. Давайте подивимося. Ну, давайте моментами ще пограємо. Так, можливо, буде цікавіше чи ні. Перший момент в нашої команди, я так поняв, що. А чому ми не можемо цей? Угу. Чому ми Вальверде? Що ми розчитали цей матч до кінця, а Роналду дубль і забив Родріго. Я трошки косякнув, він то нажав. Роналду проводить прекрасний відрізок, грає дуже ефективно і изящно. Тобто шикарно грає, ну, це ж Зубастик, про що можна говорити. Роналду поб'є рекорд Ла Ліги. Починайте переписувати історію в статтях. Ну, дефолт. Дивіться, ми в сеть ресторану вложилися. Ми вложили 324 тисячі і отримали 324 тисячі лоло. Це так доход. <laughs> Доход 0. Далі, доход спортшколи. Вложили 270, получили 311. Доход 41 тисяча. Непогано. В процесі деякі, да, тут 29 днів. Що тут? Ми максимально що ми можемо? Условия не виповнити 5. А, у нас немає таких, у нас тільки всього лише 3 мульта. Ну тут ось ми нормально. На недвіжки, коротше, ми заколотимо бабла. Але по факту це не все не цікаво. Якби вони робили, які були якісь катсцени, там самі, як ото, коли ми робимо, наприклад, В кар'єрки трансфера, да, там ти ми суму прописуємо і так далі. Плюс-мінус зробіть це хоча б отдалённо. Щоб цей бізнес був, типу, як в real life, ми зустрічаємося десь, підписуємо якісь контракти. Отдалённо, хоча б там просто візуальні ціни і що там було написано, типу, що ми там робимо. А не просто це картинка, ти нажимаєш А, типа, туди вложив, потім А нажимаєш забрати і все. На цьому все, і ти просто бабос на кошельку появився. Ну, коротше, це б хотілося б трошки цікавіше. Пані, у нас Ліга Чемпіонів, ми граємо проти Штутгарта. Це буде сильно. А, я в прошлый раз нажав моментами команди, тут що грати як Роналдо. Давай. Так, Хала Мадрид, Хала Мадрид. Ми на Сантьяго Бернабео. На Ліга Чемпіони, тут, до речі, Белі гол на Лігу Чемпіонів вже. Це сильно, це круто, це класно. Ми будемо грати відрізками, щоб не весь матч грати. Побачимо, що у нас з цього вийде. І як воно буде на самом деле. І так, що в нас у того? Ми 1-0 вже програємо, лол, як таке може бути? Зараз буде навіс, да, якийсь? Там Феде Вальверде набігає. Не буде навіса, буде Родріго. Родріго тіряє м'яч. Получається, я в цьому винуватий зараз, чи як? Ми вже 2-0 програємо. <laughs> А, лол, це якась дичь. Нам треба як себе? Треба себе предлагати или як? Ну можна якось пас дати, не знаю, м'яч потерян, да. Подача на нас. М'яч нікуди. Ми повинні відкриватися. І Зубасік б'є, і забиває, є, 1-0, хорошо. Хорош, 1-2, ми вже не програємо. Ой, ми програємо, але не настільки. Так, у нас, возможно, навіса, да, можливо буде. А, я навішаю, дивіться. Прикольно. Робимо навіс, Феде Вальверде. Для чого ти б'єш, брат? На грудак прийми і просто забий. І пенальті б'єм, да? Це круто. Ну це так навіть цікавіше бачимо весь матч грати. Бачу, таки ми програвали, зараз 2-2. Зараз 2-2, ми вже забили пенальті, тобто ми ділимося по красоті. І зараз тут виход 1 на 1. Ну це дуже тяжко все реалізовувати. Ви не думаєте, що це зараз все так легко, тому що ми граємо проти Штутгарта, не забувайте. Там забігає Родріго, ми бачимо. Родріго фінтиться, і можна забивати, і Родріго ділає. А, 3-3, вже ми 3-0, 2-3 програли, вже 3-3. Дивіться, що Штутгарт робить, ми камбекаємо, виходить. Блін, так цікавіше, 3-3. Несподівано, несподівано. Ундав забив там, коротше, це круто. Мені сподобалось. Такі моменти, такі нарізочки, це навіть цікавіше, тому що ставиш там чуть ли не максимальну сложність і просто граєш. Шахта програла Болоні 1, 3-1, хоча в real life навпаки все було. 1 нічия, 0-0 чи 1-1. Ми MVP получили, ну тащили як могли, але ця награда така собі, тому що ми зіграли в нічию. <laughs> Матч Реал Мадрид Штутгарт, Ліги Чемпіон закончився з рахунком 3-3, батя в здании, лол. Ми получили, да. Роналду забирає статуетку за прекрасну гру з Штутгартом. Роналду робить дубль в матчі з Штутгартом, який закінчиться 3-3. З трибун гра якось не зайшла. Суддя свистить так, що уші закладує. <laughs> <laughs> Так, парні, у нас день народження, як ми його проведемо? Ми проведемо боулінг, либо караоке далі. Ми будемо його з своїми близькими або саме гламурне свято в історії. Так як нам 12 років, давайте саме гламурне свято в історії. Картинок, хочеться більше картинок, я не хочу читати ці буквочки, хочеться картинок. Навіть завезіть парочку картинок там з якоїсь вечериночки, підставте там пару фоточок. Хочеться красоти, не хочеться цього, бо ці букви, нащо мені букви мене все життя преслідують, я читаю все життя, все, що ми до чого ми, все, що ми бачимо, все читаємо. А це гра, в грі хочеться бачити картинку, раз роби. Я надіюся, не один такий. Парні, граємо проти Еспаньол, ми програємо по дефолту. Реал Мадрид атакує і, можливо, на нас пас іде, да? Наскільки я зрозумів, зараз ми його приймаємо і відразу дальнім ударом попадаємо в штангу, так, просимо пас, але Родріго не хоче давати пас, б'є, забиває ближку, не може не радувати 1-1. Так навіть цікавіше, тут бачите, дивіться, тут <laughs> білі голи і Мбаппе на банки. <laughs> І Рюдігер, Лукас Модрич, Лука Модрич, це Лука Модрич, він старий який. Далі 1-1, проводить контратаку, ми біжимо, да? М'яч в кого? Ага, ми з глибини забігаємо. Нам даю пас, ми даємо на Родріго, неточний пас, ми його тіряємо. Поняв. Ну тут як трошки, да, поспішив. Знову контратака, 1-1, 47, це другий сольний проход. Відразу R1 прожимаємо і відразу входимо. Уходимо і на швидкості, да? Не уходимо на швидкості, бачимо, все так просто. Сольний проход знову, да? Нам треба забивати, Реал Мадрид атакує. Може павершотом бахнем? Павершот есть. Не вийшло, окей. Треба навіс якийсь, правильно я зрозумів? Навіс, як завжди, лайно. Ах, пас не до мене пройшов. Так, нам треба забивати, пацани. 1-1, 86, нам треба забирати очки, забирати цю каточку. Тут бачиш, тут він все від мене завісить, тобто типа, є пару моментів, дивіться, нам дає пас. Ми даємо на Вінісіуса. І Вінісіус спішить, звісно, ну що зробиш? Зубасик б'є, не забиває, Камавінга на кутовий. І все, да? 1-1 рахунок закінчиться. Увы, ну що я можу зробити? Не все так просто. Так даже цікавіше, мені кажеться, буде. Я, наверное, так буду далі грати. Бо так я буду, наверное, грати до кінця. Дивіться, закончилась друга серія за Зубасіка, і ми бачимо, що кращі бомбардири це ми, у нас 6 виходів, 7 голів. Це дуже доволі непогано. У нас Маркос Льоренте, Антошка Гріман на четвертому, до речі, у них 4 гола. Тобто не все так погано. А де там Роберт Левандовський, Ансу Фаті 4 гола. Нема Роберта Левандовського, він, походу, вже в Барсі не грає. Оці Ратегі, все 3 гола в нього є. Ну це все нам не конкурент. Родріго 2 гола забив. Далі по таблиці ми бачимо, що ми займаємо перше місце, у нас 14 очей, у нас 0 поразок.
І за що цього ми впереді. Але у нас є дві нічиї, які нас тормозять. По факту, дві нічиї хуже, ніж одна поразка. На секундочку. Де Барса? Барса нема Атлетіко Мадрид. Грізманчик там вже забиває на плюс В. Атлетіко Мадрид 10 місце, what the fuck, Барса 12 місце, 8 очей. Ну поки місь пот, я, короче, буду грати, я, наверное, буду так і грати, типа, моментами, так буде цікавіше і веселіше, бо тому що просто бігати, забивати голи, це не так уж цікаво, все одно, ну, заточено так, що навіть ті самі фінти дуже тяжко показувати. Тобто це вам трошки не Ultimate Team. А моментами буде цікавіше. На цьому закінчилася друга серія. Надіюсь, вам сподобалось, надіюсь, вам було цікаво. Пишіть коменти, ставте лайки, я буду максимально вам вдячний. Всім пока, всім сердечко, до свидання.